И вот у нас гость, народный депутат Олег Ляшко, который буквально пару часов назад еще был там, в Луганском регионе. Поделитесь с нами вашими новостями, что вы там видели.
По Сєвєродонецьку можу підтвердити, ми були і вчора, там і сьогодні. Місто повністю контрольоване українською владою. Сепаратистів, терористів немає. Вчора пройшли заходи з нагоди Дня Державного прапору, сьогодні заходи з нагоди Дня Незалежності. Вчора, до речі, знесли пам'ятник Леніна у Сєвєродонецьку. І сусідні Лисичанськ, і Рубежне дуже заздрять і теж мріють про те, щоб і там прибрати цих ідолів. Батальйон Луганськ-1 сьогодні ми були разом під Первомайськом, Стахановим. Там ідуть навіть сьогодні, в День Незалежності, в це свято йдуть бої. Терористи обстрілюють наші позиції, наші відповідно відповідають. Затримали кілька сепаратистів, зокрема місцевих в селищі Гірськ. Зараз остання інформація, яку повідомили із батальйона «Шахтьорськ». Батальйон «Шахтьорськ» разом із 51-ю бригадою Збройних сил України відбили населений пункт Оленівку і ключовий блокпост на трасі Донецьк-Маріуполь. Враг понес большие потери, в Шахтьорську 5 поранених. Оленівка – це під Донецьком село, яке справді має ключове значення. Сьогодні також відбулося освячення. Ми взяли участь разом із активістами із Львова, які приїхали спеціально в 3-й батальйон територіальної оборони Львівський «Воля» і освятили прапор цієї частини. Вчора були в Айдарі. Хлопці з Айдара – це одна з найбойових частин, яка перебуває сьогодні на Східному фронті. На превеликий жаль, у них є і поранені, і загиблі. Буквально завтра ховатимуть одного із загиблих в Айдарі. Поховали Олега Міхнюка, командира 8-ї афганської сотні Майдану. Але я вам скажу так, що настрій усіх бойовий, настрій усіх, ну, знаєте, для людей зустрічати свято на передовій, День Незалежності, реально розуміють, що це День Незалежності, за який треба боротися.
А вы не жалеете, что сегодня все-таки, народный депутат, вы не были в Киеве, вы не видели парад?
А я вважаю, що моє місце на Сході. Парад перемоги треба проводити в Донецьку і Луганську. І я думаю, що хай би всі народні депутати роз'їхались по військових частинах, по блокпостах, по звільнених населених пунктах для того, щоб привітати українських громадян. Сьогодні надзвичайно важлива підтримка цих людей, бо вони були під окупацією. Сьогодні важливо не лише звільняти населені пункти, а й проводити роботу для того, щоб заспокоїти людей. І багато людей-патріотів, але їм треба дати показати, що вони повернулись в рідну сім'ю.
Спасибо вам. Ну, пока что вот это вся информация, Наташа.
Спасибо, Ира. Ирина Баглай из зоны АТО.